Будь-яка людська спільнота живе за певними правилами, традиціями та звичаями. Конституція – продукт людської діяльності. Так само, як проходила еволюція людини, відозмінювалось і те, що у наш час має назву «Основний закон». Цей звід законів, яким сьогодні керується життя кожного українця та українки, був прийнятий у 1996 році, містить 161 статтю та є гарантом прав і свобод громадян. Проте так було не завжди. Ще у 19 столітті більшість українців знаходились у кріпацтві і не мали можливості ані висловлювати, ані відстоювати власні права. Як же народилася Конституція Незалежної України, яка сьогодні вважається однією з найдемократичніших у світі? Першою спробою українців жити за правовими нормами та юридичними законами можна назвати «Руську правду» Ярослава Мудрого. Ця збірка стародавніх правових норм, які діяли на території Київської Русі протягом тривалого часу, стосувалась визначення покарань за різні злочини, майнових та товарно-грошових відносин. До нас дійшли лише фрагменти першого на Київській Русі зводу законів, але точно відомо, що перші статті «Руської правди» з'явилися ще при правлінні Ярослава Мудрого. В подальшому документ доповнювався нащадками Ярослава, його синами та онуками, що князювали на Русі. Руська правда, прийнята в XI столітті, вважається прообразом сучасного кримінального кодексу. У ній не було передбачено смертної кари, навіть вбивство каралося гривнею, тобто відшкодуванням у грошовій формі. Документ, який вважають першим у Європі основним законом і водночас однією з найбільш відомих українських історичних письмових пам'яток, це Конституція гетьмана війська Запорізького Пилипа Орлика, прийнята у 1710 році. Цей закон упорядковував відносини та визначав права і обов'язки гетьмана, старшини та всього козацтва війська. Цікаво, що в документі неодноразово зустрічається слово «Україна» і прописано воно з великої літери, як назва країни. Конституція Пилипа Орлика передбачала незалежність України від Московії та розбудову незалежної української церкви. На жаль, закон не вступив у повну силу, але кілька років діяв на правобережній Україні та був визнаний місцевим населенням. Крім того, ця конституція мала вплив на європейські країни.
У XVIII столітті з'являються конституції Швеції, Польщі, які, за думкою фахівців, багато чого увібрали з тексту українського гетьмана. Конституція Пилипа Орлика заклала основи українського та європейського правового законодавства та є визначною пам'яткою політичної думки.
1917 рік. Рік бурхливих революцій та розпаду імперій. А для України – перша спроба відстояти власну незалежність. На Наддніпрянській Україні утворюється суверенна та незалежна Українська Народна Республіка.
Весь світ вперше дізнався про таку державу, як Україна, і українців, що прагнуть жити власним життям. У 1918 році під час підписання мирного договору після Першої світової війни у Брест-Литовську делегація Центральної Ради УНР виступала як самостійна. І це факт визнання України на міжнародній політичній арені. За 3 роки свого існування УНР встигла встановити дипломатичні зв'язки більш ніж з 20 країнами світу. І, звісно, вже в той період українські державники розуміли необхідність прийняття власної конституції, а керувались при укладанні головного закону найпередовішим досвідом демократичних країн світу. Тому окремі науковці вважають Конституцію УНР навіть більш демократичною, ніж сучасну.
Головний закон Української Народної Республіки був прийнятий Центральною Радою 29 квітня 1918 року, фактично в останній день існування Центральної Ради.
Далі УНР чекав переворот, перехід влади до гетьманату Скоропадського, повернення до республіканської форми влади на чолі з Директорією, спроба об'єднання українських земель в соборну Україну і, врешті-решт, поневолення більшовіцькою владою та радянською Росією. Отже, Конституція УНР фактично жодного дня не була чинною. Проте вона визнана найдемократичнішою Конституцією України і тому заслуговує уваги і сьогодні.
Серед цікавинок та особливостей тогочасної Конституції слід відзначити, що вона була прогресивною. Підтверджує це хоча б той факт, що Конституція скасовувала смертну кару та проголошувала виборчі права жіноцтва. До речі, в Україні це сталося навіть на 2 роки раніше, ніж у Сполучених Штатах Америки.
26 червня 1996 року президент України Леонід Кучма закликав парламент прийняти Конституцію держави і заявив про готовність провести всеукраїнський референдум з цього питання, якщо парламент провалить голосування.
Усю наступну ніч депутати працювали над проєктом основного закону, голосуючи за кожну статтю окремо. В результаті документ набрав 315 голосів при необхідних 300. 28 червня 1996 року Україна отримала повноцінну Конституцію незалежної держави. З того часу документ змінювався 8 разів. Зараз Україна живе за Конституцією, яка визначає державний устрій, спосіб життя народу і єднає всіх українців.